Доброго дня вам, шановні українці, які живуть в Великобританії і також в Лондоні. Хочу вам сказати дуже чудову інформацію. Можливо, ви знали чи не знали, але все одно сказати треба. Українці, хочу вас запитати, де ви шукаєте інформацію про українців, які живуть в Британії, або взагалі, що взагалі робиться тут в Британії? Хочу вас запитати, де ви таку інформацію берете. Пишіть мені внизу, де ви взагалі берете інформацію. Тут є чотири платформи, які кидають для українців класну інформацію. Номер один є Ukrainian.uk. Вони дуже сильно популярні в Інстаграмі. Тут фотографія для вас. І в них також є телеграм-канал, де вони теж кидають класну інформацію вам про все. Рекомендую вам підписатися до них. Номер два. Є платформа називається networkUA. Українська інформаційна соціальна платформа. В них є телеграм-група, в них майже все є. Робота, проживання, українські події, питання до юристів, до бухгалтерів, загальний чат, новини, оголошення, події. В них є Інстаграм, в них є Фейсбук, в них також є веб-сайт і в них є теж додаток. Дуже багато класної інформації в одне можна знайти на цій платформі. Номер три. Є платформа, називається Шум. Вони дуже активні в телеграм-каналі, дуже багато класної інформації в них теж є. В них є Інстаграм і також в них є веб-сайт. Це платформа UA. Вона дуже багато інформації кидає про Британію, Канаду і українці, які живуть між, це як Америка, також новини, блогерство, інтерв'ю. А більшість ця платформа як новини робиться, але все на українській мові, дуже чітко. В них є телеграм-канал, в них є інстаграм і також в них є веб-сайт, яку я дуже рекомендую вам підписатися. Ці чотири платформи українці, які зараз в Британії, які класно, чудову інформацію вам кидають, що взагалі відбувається в Британії. Чому я дуже рекомендую вам підписатися на цих платформах? За те, що вони збирають майже всю інформацію в одне. І це чотири платформи, які більшість мають інформацію, чим всі другі платформи, які є. Чудово мати такі платформи. Слава Богу, є українці, які живуть в Британії, роблять зробили такі платформи, але стараються кидати вам, українцям, чудову інформацію. Сподіваюся, вам це сподобалося, ця інформація. Вам понравилося, поставте лайки, поширте цю інформацію. А також, саме головне, залишіть ваші коментарі, де ви шукаєте інформацію про українців Британії. Слава Україні вам всім!